Щось вона мені не подобається, ця орха. Треба оці листи знімати і мазати Максимом. Бо для неї, мабуть, фундазолу одного недостатньо. Так, і що ми тут бачимо? Як казав котик Вася, ой ля-ля. Ой ля-ля. Зараз буду все це знімати. Ну ось, цей лист, це явно гниє шия. Лист відпав, цей зараз відв'яжемо. Так, відв'язала, розпотрошую. О, цей лист вже все. <clears throat> Він відпав разом з цим всім. Так, лист відпав. Цей лист теж відпав. Коротше, відбувається гниття шиї. Це гниття шиї. Цей лист потрібно зняти. Ось це той лист, що відпав. Що ми там бачимо? І оцей лист, який був надломаний. Що там, що там? Мені б не хотілося його діставати з ґрунту, але зараз буду дивитись по обставинам. Так, картина дуже невтішна. Так, я буду відключатися, підключатися, бо мені не дуже незручно знімати і щось робити. Так, картина страшна. Я ще такої картини ніколи не бачила. У мене всі орхідеї здорові. Лист відпав, відгнив від шиї. Оцей відгнив від шиї, на жаль. Це все не допомогло. Що з корінням? Ну, коріння ж таке саме, як і було зараз. О, отаке, як і було. Це трошки робоче коріння. Ні, воно гниле. Воно гниє, це гниле коріння. І це вже згнило. То, що було робоче, все згнило. Вон знімається. Хопа. Та сама картина. Коротше кажучи, ці орхідеї з тої нової лінії, це взагалі щось страшне. Вони нікуди не годяться. Це одноденна квіточка.
Це одноденна квіточка, ніякого толку з якої немає. Так. Ой. Та, це все вже, мабуть. Це не жилець. Чи є сенс з нею? Тільки задля експерименту. Бо вона вже згнила. Воно жовте там все. Це все пропаде. Це не має сенсу. Це можна просто викидати. Хоча тут всі начебто були корінці, да? Але вони вже були всі, як то кажуть, вражені гниллю. І оця гниль, вона не могла зупинитись. Фундазол не допоміг, на жаль. Це вже все оце. Так, тут це просто знімається як. Да. Так що тут моя сестричка не винувата. Це такі орхідеї. Оце ще твердий корінець, але толку з нього. Оце треба рвати отак і знімати. Взагалі це коріння не робоче. Оцей корінь не робочий. Це просто гниле, вонюче, не поймі що. Оце все, що залишилося. Цей сухий, оцей згнив. Ви бачите, що вони, ці орхідеї, негодні. Якісь вони всі такі в них. В тій новій лінії, де вона їх купляла. Всі, що вона мені привезла, вони всі такі. Так. Це все знімається. Це погнило. Вони не повинні були гнисти так. Не повинні, але ж тут же нема з чим церемонитись. Це вже все. Це кандидат на мусорку. Моє таке враження, я б її викинула, чесно кажучи. Воняє гниллю.
Так, тихо, це ще щось не до кінця знімається. Коротше кажучи, такі орхідеї реанімувати немає сенсу. Я так вважаю. Краще піти до нормальних продавців і купити здорову орхідею. Оцей корінець наступний, мабуть, так само згниє. Ну, що ми маємо? Оце ще що? Це зараз зніметься. Так, так само. Бо воно гниле. Це гниле все. Воно воняє болотом. Тут уже поливай, не поливай, якщо веламен не працює, то він працювати вже не буде. Залишилися одні тяжі. Все, що від неї залишилося. Це постійна реанімація. Нема що робити з цим. Треба ще тут дістати, подивитись, що в неї. Ту другу. Що ми тут бачимо? Ну, фокусуйся ж давай. Так, це треба викинути. Воно тут шатається, воно відвалиться. Я не буду цим займатися. Це безперспективна орхідея, на жаль. Це просто викинути і все. Я не буду це реанімувати, бо тут реанімувати нічого. Тут нічого реанімувати, на жаль. На жаль. Це все. Це жах. Це жах. Беру пензлика. Вже я не буду нічого тут робити, бо я не вірю, що воно виживе. Це страхіття. Тут би зачистити його. Вже я ж не знаю, як. Зараз. Скальпель беремо. Так, незручно мені, дуже незручно. Я ризикую, що в мене щось кудись випаде не туди і все таке. Так. Щоб я ж бачила, що я роблю. Це, що це таке? Це трохи Максима вже туди попало. Поки я... Так, я не буду це робити, бо я знімати не можу. І це така робота, що неможливо просто.
Тут вже нема що зачищати. Воно просто згнило. Вибачаюся, що не видно. Дуже незручно. Все це дуже незручно. Якщо в камері щось видно, то мені не видно. Так воно і відбувається. Ну, що ж зробиш, що корінці там попекуться. Тут вже я вважаю, що ця рослина не виживе, чесно кажучи. Отож, бо я ніколи не купляю ніяких реанімашок, ніяких оцінок, бо я не хочу з цим возитися. Може, комусь це і подобається, але мені ні. По-перше, тому що я алергік, і мені ця вся хімія, знаєте, як неприємно з нею возитися. Трохи не вистачає цього розчину, щоб всюди попало. Та й вже корінець попечеться. Ну так що ж я зроблю? Чого не зроблю? Печеться так попечеться. Чи взагалі щось може врятувати цю рослину? Я дуже сумніваюся. Так, вибачаюсь, ви нічого не бачите. Але я інакше не можу. Нема в мене такої техніки, щоб я могла одночасно це робити і знімати процес. Так, щоб це ще було якісно зроблено. Продовжую. Трошки додала Максима. Зараз жирно-жирно я його змащу цим Максимом, бо це, не знаю, нічого не буде, мабуть. Все одно толку може і не бути ніякого.
Не дуже вірю, чесно кажу, що з цього щось вийде. Якщо коріння вже згнило, воно гниє, воно хоче гнисти, воно хоче пропадати. Який там Максим йому допоможе. Хоча подивимось. Нехай попрацює Максим, якщо фундазол не зміг нічого зробити. Зараз ще котики сплять, Вася гуляє, бо він таке тут вчиняв, що прийшлось його випустити. Я знаю, що котиків краще не випускати. Я взагалі Аліска ніколи не гуляє. Але Вася у нас з вулиці, і тому він звик гуляти. Він проситься, ну то нехай гуляє. Якось же він зиму пережив, на вулиці в під'їзді жив. Зараз вже літо, то якщо зиму пережив, то літо, мабуть, тим більше. Побігає там, половить своїх мушок, отримає задоволення, повернеться і буде спадки. Ну, тяжі помазати можна, мабуть. Ці коріння, це толку з нього все одно ніякого. Це сухе коріння. Якщо це сухе коріння потрапить у воду, воно то час вже буде гниле. Так що я вже нічого не дивлюся і нічого не жалію, бо воно все гниле. Це гниле, і тут гниле, воно все одно пропаде. Толку ніякого. Це пропаде. Так, мабуть, нічого не видно. І не цікаво дивитись цей увесь процес. Коли буду викладувати на YouTube, я це все прискорю. Бо це не цікаво, я розумію, що це не цікаво. Нудно, скучно і не цікаво. Все, орхідея доходяга. Оцей квітконос, ну його, що з нього толку? Але нехай ще побуде, хоч буде за що тримати, якщо лист відпаде.
Це дуже погана орхідея. Сама погана. Все. На цьому процес закінчено. Намастила, як могла її Максимом, як попало вже, не дивлячись на коріння і все таке, бо я, чесно кажучи, не вірю, що вона виживе. Отак. Покладу її поки що тут. Якось покласти її, щоб вона не падала нікуди. Тут ще й коти в мене. І куди це все, як це все, не знаю. Ну, ось те, що залишилося від цієї орхідейки. Листочка два відгнивших від шиї, залишки корінчиків згнилих, які знялися як панчохи. І це її кора, в якій вона була. А це я її тут у ванній кімнаті підсушую, бо більше нема де, в мене коти. Ось, намазала як могла. Дуже щільно намазала, не жаліючи Максима. Але віри в те, що це поможе, в мене не дуже багато. Я б сказала, що нема. Один корінчик залишився і кусочки, все. Оце буде підсихати. Що буде далі, побачимо. На цьому все. До наступних відео.